Постійна взаємодія з енергіями фіолетового полум'я якісно впливає на наше здоров'я і життя. Я перестала пити таблетки від тиску, які пила 2 роки. Вже 2 тижні не п'ю, і тиск в нормі – це теж для мене диво. Бо з тиском мала проблеми, неодноразово швидку викликали. Розповідає одна із світлячків моєї спільноти «Мій Всесвіт», яка щоденно практикує медитацію фіолетового полум'я. Зауважила таку річ. Коли я почала робити медитації, в мене пропало бажання їсти. У моєму випадку це добре, бо я постійно заїдала стрес. Ділиться власними результатами роботи з енергіями фіолетового полум'я інша світлячок. Божественні енергії фіолетового полум'я зцілюють і змінюють наше життя. Але це не відбувається за помахом чарівної палички. Практикування медитацій лише кілька разів бажаних результатів не принесе. Якісні зміни у здоров'ї і житті завдяки фіолетовому полум'ю починають відбуватися тоді, коли взаємодія з його енергіями стає щоденною звичкою, а чи навіть потребою, як споживання їжі. Бо ж енергія фіолетового полум'я – божественна їжа, яку ми добровільно приймаємо у наше тіло. Ми добре знаємо, як почуваємося, коли хочемо їсти, як на голод реагує наше фізичне тіло. Тому задовільняємо його потребу щоденно кілька разів у день. Якщо ж з якихось причин тіло не отримує їжі, енергії, яка надходить разом із нею, починаємо втрачати сили. Те ж саме відбувається й при взаємодії з енергіями фіолетового полум'я. Взаємодіємо, крок за кроком усе налагоджується. Припиняємо взаємодіяти, повертаючись до того пункту, з якого колись починали, відбувається відкат, як у хвилі. Здоров'я все краще і краще завдяки медитаціям. Голова ясна, плечі не камінь, біль у грудях пройшла, варикоз був, зараз вже майже не відчуваю, спина рівна, між лопатками відпустило. Ділиться власними результатами жінка, яка практикує медитацію фіолетового полум'я мого авторського курсу «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» поза групою курсу. Інформація, як придбати мій курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» у посиланні під цим відео. Інформацію під відео знайдете також посилання на мою медитацію «Фіолетове полум'я» на каналі та на мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Якщо відео було для вас корисним, підтримайте його вподобайкою. Тисніть також на дзвіночок і підписуйтесь на канал, щоб бачити усі цікаві і корисні відео та медитації.
Хочу з вами поділитися. У мене добрі аналізи. Все добре. Тішить інформацією інша жінка, якій медитації мого курсу допомогли зцілити онкологію. При взаємодії з фіолетовим полум'ям його енергії проникають у наші ауру та тіло, очищаючи їх від усього накопиченого в них низьковібраційного бруду. Під час перебування між великою кількістю людей ми вбираємо в нашу ауру велику кількість субстанцій від інших людей, і добре, і погане. Тому іноді, повертаючись додому, відчуваємо себе спустошеними і стомленими. Викликайте фіолетове полум'я, щоб трансмутувати цей стан і відновити ауру. Я є фіолетове полум'я у дії нині в мені. Я є фіолетове полум'я, світло, уклін мій тобі. Я є фіолетове полум'я в могутній космічній силі. Я є божественне світло, вічно сіяюче в світі. Я є фіолетове полум'я, як сонце всюди палаю. Я є сила Бога святая, свободою всіх наділяю.